Шалом, це Славко. Кішка там загрібає, що наговорив Трамп, риється, а ми в очікуванні чергової порції. Сподіваємося, що кішка це теж загребе. Що можна за все це сказати? Я за посткоїтальною з цією coitus interruptus, ну щодо іншого, це казали вчора і сьогодні. Я бачив цей перерваний акт, все-таки Трамп хотів поиметь Зеленського, але ви бачите, що Зеленський не дався і довелося його виганяти. Ну так, у як цих у квір буває. Я по роботі то мав справи з квіром, я скажу, з агентурою, я скажу, з квіром так і буває. Інколи вони ріжуть один одного. У мене є щодо великі сподівання щодо одного з наших українських журналістів, що може тим і завершиться. Але не про це йдеться. Ви побачили, як відразу почали повертати як дружину, що пішла від чоловіка алкоголіка і насильника, я скажу. Забув, як це називається, родинне насильство у них, в американців. Ну, коротше, відразу почалися заяви всього цього от середовища, не будемо казати їх по іменах, що якщо вернеться, якщо попросить, передомовиться за зустріч, якщо вибачитись, якщо замість когось навіть себе прийшла. Уявляєте діапазон, ми слухали Ліндсі Грема, ну то, ну що від старих придурків ожидать? Каже, він або вибачиться, або замість себе когось пришле. Він образив в священном для всех американцев месте, каже, в самом овальном кабинете образил, не дал нашим. Ну он же ж не Моніка Левінський, щоб давати в овальному кабінеті, розумієте? Він лідер нації, зрештою, розумієте? І кому там давати, розумієте, кого там обслуживать. Ви бачили, і каже, він не бізнес-партнер. Що вам треба сказати? Ця угода ніколи не планувалася як політична. Видно, що вона планувалася як комерційна. І те, що сказав по закінченні всього цього, як це сказати, coitus interruptus, ну, коли не дала. Я б сказав, коїтусу, що не стався. Україна не дала себе в особі Зеленського поиметь. Що каже, він вважав, що Україна його союзник. Ми теж вважали, ну, він вважав, що Америка його союзник, Зеленський. Ми теж вважали, що Америка наш союзник. А виявляється, що Америка союзник Путіна. І що Зеленський має висловити, що там, перестати ображати Путіна, має висловити повагу. Я бачив його на лужайці, він що то нес, зараз не буду шукати. Трамп. Щось він там каже, щоб Зеленський припинив ображати Путіна і підписав мир. Потім каже, наказую, що то припинити вогонь в Україні. Тепер, каже, будемо його всі оці міньйони, один з третій з міньйонів кинувся, каже, кібероперації прекращу Пентагона проти Росії просто зараз. Ну, що про це все можна сказати? Давайте почекаємо двох речей. Що скаже Трамп, вирішив, і що скаже Зеленський. Це буде весело.
Ну, чого я поки що не боюся, того що поки що оці от погрози припинити кібероперації, припинити воєнну допомогу проти України, вимкнути нам світло тим, що вони не будуть. Путін нам ракетами не вимкнув. Каже, а ми вам не будемо ремонтувати. Ну, що про це все можна сказати? Це розпач, розумієте, це істерика, це от старого конфідіо балону, цього надутого балона старого, розумієте, це він, як він взагалі гроші заробив в своїй Америці? Він був тут посланий, морду б набитий би і закопаний вже в Броварському лісі. Щоб він в Києві такий бізнес робив. Слухайте, тут не таких з мотоциклів убивали, из Стечкиных. Ну, дом стоит на Левобережной. На второй эмиссии акций. Слухай, да, на второй эмиссии он бы был покойник. Так, і розумієте, і воно ж труситься, кричить, що уж неповагу, вигнали з Білого дома. Це конець, насправді, треба, я припиняю це своє здивування. Ну, розумієте, ми всі, от тепер ви розумієте, як Америка все програла, як вони програли Афганістан, як вони програли В'єтнам, ну ви зрозуміли. Як? Як? Але давайте говорити практично. Треба подивитися, що вони всі скажуть, що після цього, який руйнівний потенціал Трампа є проти України, що він може застосувати, як вони налагодять співпрацю з Путіним в боротьбі проти України. Ось що має значення. Поки що говорити за це рано. Ну, що можна сказати? Ну, коротше, я з нетерпінням чекаю нових глупств від нього, нової дурні, але важить інше. Трамп показав свою неспроможність справитися з Китаєм. Це я робив паузу, щоб згадати, чим я хотів завершити. Америка в такій формі, з такими лідерами, з таким, ну, власне, з таким паханом і з такою колодою його, ну, в которой одни шестерки. Там валетов даже нет, некому поручить приструнить Зеленского. Там одни шестерки и те крапленые. Вона не спроможна боротися з Китаєм. Вона не спроможна боротися з Китаєм. І головне ж, вони ж собі в союзники, один невдаха обирає іншого невдаху. Обидва, котрі не спромоглися побороти Україну на даний момент. Може, ще спроможуться. Давайте не будемо забігати вперед, не будемо займатися шапкозакидательством. Але люди, котрі Навіть Бідон не зміг. Ну куди ти лізеш? Бідон не переміг Америку і не переміг Україну, вынужден був дати зброю. І ці люди хочуть боротися з Китаєм. Ці люди хочуть протистояти Китаю. Двоє невдах, розумієте? Біба і Боба, два долбойоба. Я хочу бачити його на мавзолей, хочу чути його погрози Україні, хочу казати, як ми, страны антигітлерівської коаліції. Я хочу побачити, розумієте, якщо вони зроблять Зеленського нового Гітлера, навколо якого об'єднається як захисника демократії Європа, це буде розкішно. Уявляєте, нарешті війна англобурів проти франкопрусів. Бай, лай, і це я вигадав. О, починається, закінчуємо.